Як пройшов мій в'язальний тиждень, а також навколо в'язальні події тут у Словаччині, за кордоном, розкажу у цьому відео. Всіх вітаю! Мене звати Марина Осіпова і ви на каналі В'язальна Майстерня. На каналі я ділюся і навчальними відео, а також показую, розказую про своє навколо в'язальне життя. Але спершу я хочу подякувати вам, мої милі любі підписники, за вашу увагу до мого минулого відео, де я розповідала про готові роботи, показувала, розказувала, як і що я зв'язала. За ваші, за ваші відгуки в коментарях, за ваші вподобайки, а також додалися нові підписники. Тож ви надихаєте, і мені хочеться ще більше знімати, розказувати і показувати саме для вас. Тож щиро вам дякую. А в цьому відео я хочу розказати про свої плани, про нову покупку, про те, що вже зв'язала, і розкажу про деякі події, які зі мною сталися саме на цьому тижні. Тож, перша подія, про яку я хочу розказати, і про яку всі в'язальниці розказують у своїх блогах, на сторінках Інстаграму, Фейсбуці, Фейсбуці і так далі, це День в'язання на публіці. Так, так, наші дівчата, україночки, збиралися в різних містах України, гуртувалися, спілкувалися, хвасталися, надихалися, кожен в своєму місті. Так, наші харківські петельки збиралися в саду Шевченка. Знаю, що в Одесі дівчата збиралися, в Києві на різних локаціях. І я подумки була разом з вами. Тому що мій день в'язання на публіці був без організації, без компанії, без оголошень, тільки я, в'язання і весь світ. Зранку я проснулася, дівчата вже вітали в чатах один одну з нашим таким же професійним святом. Я вирішила, що теж зможу собі влаштувати свято, взяла гачок, взяла пряжу і розпочала новий проєкт. Взяла з собою гачок і нитки, обрала затишне місце біля фонтанів, де багато людей і життя вирує. І саме там почала свій новий проєкт. Це мій день, день в'язання на публіці. Милі майстрині, бажаю вам, щоб час, проведений за рукоділлям, приносив вам спокій, натхнення і радість. І розпочала я в'язати кишеньку за майстер-класом Юлії. Ось моя кишенька. Вона ще не завершена, тому що сама кишенька є, а немає поясу. Подивіться.
Половину, одну частину я зв'язала на публіці, я пішла до парку, до фонтану, сіла на сонечці і в'язала. І потім вже, коли повернулася додому, дов'язала інший бік. Цей майстер-клас є у Юлії на каналі, посилання залишу. Рекомендую, Юлія розказує всі тонкощі, всі нюанси додавання, як пров'язувати стовпчики особливим способом без накиду, щоб виходили саме ось такий малюночок, візеруночок, як обробити. Мені залишилось що? Дов'язати ці поясочки, бретелечки, щоб можна було навісити на пояс, як запаску. І навіть якщо в той момент я була одна, я знала, що по всьому світі в'язальниці виходять на публіку і в'яжуть. І це неймовірне відчуття єдності. А у вівторок я вже чекала свою посилку з України.
Серйозно? Розпаковка? Коробка та вже відкрита. Я вже бачу. Я вже закохана. Я. Буде багато краси, дівчата.
В інстаграм-магазині Wool Expert я побачила у дівчат нову пряжу, нову їхню поставку, це льон. І, звісно, я захотіла його купити, тому що це був саме білий льон, такий, як я шукала. І, до речі, в них дуже багато кольорів, посилання я залишу, переходьте, якщо ви ще не знайомі, не знайомі з цим магазином, переходьте, передивляйтесь, які в них ще залишилися кольори в магазині. А зараз хочу показати ту пряжу, яку придбала саме я. Ось вона в мене тут стоїть, подивіться, який в мене тепер є льон. Це льон чотириста тридцять три метри в ста грамах, італійська пряжа фірми Lino. І з нею в мене, в мене сталася деяка пригода, хочу поділитися, розказати. А в переписці з дівчатами я спитала, як краще мені отримати посилку, тому що я за кордоном. І ми розглядали кілька варіантів. Такий перший відіслати до моїх близьких, а потім вже колись забрати, коли я приїду в Україну. Другий варіант – надіслати Укрпоштою і варіант надіслати новою поштою. В нашому місті вже відкрили Перше відділення у місті Кошице є Нова пошта. Ми подивилися, що доставка буде триватиме п'ять днів, а Укрпошта триватиме від десяти і невідомо скільки, може йти і місяць, а може йти і три місяці. Ну, звісно, стільки чекати я не буду, не хочу, і ми вирішили, що все ж таки краще зробити це через Нову пошту. В мене таких три бабіни. Чому я їх захотіла купити, придбати? Тому що в планах в мене зв'язати ще одну мою в'язанку і написати, нарешті написати майстер-клас. Тож всі ті, хто очікує і хто питав вже, перепитував по в'язанню, по майстер-класу, по в'язанню моєї в'язанки, я сподіваюся, що буде. Тож, хто вже є в телеграм-каналі і хоче зі мною зв'язати ось з льону в'язанку, запрошую вас доєднатися. Тож, ця пряжа саме предназначалася для в'язання моєї в'язанки. І, до речі, коли я показала цю пряжу в себе в сторіс в Інстаграмі, мені відгукнулася моя давня знайома вже. Колись, колись два роки тому я в'язала майку для бренду Sasha Сі, і вона її придбала. І тут вона побачила білий колір і написала, попросила зв'язати для неї ще одну майку, але в білому кольорі. Я зв'язала, але мені не сподобалося, тому що бретелі були широкі, тож ту першу майку, яку я для неї зв'язала, я залишила собі. І зараз я знаходжусь саме в тій першій майці. Тож ви можете бачити, як виглядає а, цей льон, який в бобіні, саме на мені, саме ось у виробі. Так? А для неї я зв'язала інший топ, іншу майку, але вже з вужчими бретелями, і вона в мене тут знаходиться. Зараз я вам її покажу. Це така сама майка, але з вужчими бретелями. Тож ви можете бачити, як може виглядати з широкими та вузькими бретелями. І ми бачимо тут В-подібний виріз горловини. На проймі ми бачимо фактурні убавочки і край полотна зроблений косичкою. На боках, як і в минулих моделях, я зробила ось такі розрізи. Це вже по замовленню. І нагадаю, що Такі топи з льону, топи, кардигани я в'язала для, і зараз в'яжу для бренду Саша Сі. Саша – це моя подруга, вона робить прикраси з бісеру. Для її бренду я в'яжу і речі зі льна. І, до речі, ось тут в мене стоїть справжній льон. Він не попадає в кадр, але я вам хочу показати. Колись я була на ярмарці і побачила сухоцвіти. І всі купляли сухоцвіти квіточки, а я купила льон. І він, подивіться, як грається, бачите? Так що в мене є і у вазі льон, і на собі льон. Тобто в мене вже такий культ. Цікаво, коли льон квітне, такі поля сині-сині. Я, до речі, коли була малою, їздила до бабусі в село, то я бачила, як квітне льон. Це неймовірна краса. Зв'язала цей топ для моєї знайомої, як я вже сказала, і сьогодні вона, я їй написала, що сьогодні вже топ готовий, завтра буде відправка, і дивлюся в неї в сторіс фото моєї доньки. Два роки тому вона нас запросила на проєкт по темі біженців, по темі жінки та діти, які втікають від війни. І вона робила такий фотопроєкт. І в цьому році їй запропонували деякі фото саме з молодими людьми, з дітьми на одну виставку, і фото, було вибране фото з обличчям, з виразом обличчя моєї доньки. І вона сказала, що багато вона відправляла різних своїх робіт, але вибрали саме організатори, вибрали саме це фото. Чому я про це розповідаю? Тому що коли ми були на цій, на цій фотосесії, Марина, Марина Сироватка, так її звати, вона запропонувала вдягнути ті речі, які я привезла з собою в'язані, які я власноруч в'язала. І Уля, моя донька, на цій фото саме у в'язаному моєму платі, але вона його, звісно, приміряла і вийшло ось такі фото. До речі, можу деякі фото також повставляю, побачити роботи Марини Сироватки у якості нас з донькою як моделей.
Тож, ось такі події сьогодні, прямо сьогодні стали зранку, коли а, я підготовлювалася до цього відео. Ми маємо статус біженців, і двадцятого червня відмічається Всесвітній день біженців. Святкується різними заходами. В першу чергу це звернути увагу спільноти, що такі люди є, не тільки біженці з України, а з Близького Сходу і з інших країн. Перед цим днем проходять різні заходи, організації, насамперед гуманітарні організації, які допомагають людям, які потребують уваги. Вони організовують різні воркшопи, концерти, різні заходи. І в нас відбувся такий заход, захід тут в Кошицях, це було п'ятнадцятого червня, так звана хода з білими парасольками. Традиційна хода з білими парасольками – це символ захисту та безпеки. Парасолька уособлює прагнення біженців знайти прихисток під дахом співчуття та підтримки суспільства. І ми прийшли від культурного центру Табачка до дому Алжбети. Увечері собор було підсвітлено синім кольором, кольором солідарності, приналежності та надії. І це день, коли ми, біженці, хочемо подякувати своїм знайомим, друзям, просто людям, які були поруч, коли ми втікали від війни, і нам було надано і дах, і якісь перші необхідні речі, а вже потім знайомства. І для мене дуже було важливо обійми, тому що мої діти на той час відштовхували мене, вони не хотіли обійматися. І зараз я згадую своє життя у Банській Штявниці, які ми а, були там два з половиною роки. Це пройшла така нібито як терапія. Знаєте, хтось іде до психолога і отримує ту терапію. В мене була саме там, серед нових людей незнайомих, які зараз вже стали, в мене аж голос тремтить, зараз стали моїми близькими друзями. Я переїхала в інше місто, і ми контактуємо, переписуємося, навіть мені посилають листівки, не листи, а саме листівочки з привітаннями. Це дуже приємно, і я дуже-дуже вдячна цій країні, цим людям за їхню сам, насамперед людяність. Тож, дякуємо Словенсько, це означає дякую, дякую дуже цій країні. І е, був захід е, такий присвячений якби, святкуванню цього дня, концерт, де ми разом З хором, з такою, з групою дівчат, жінок. Це наша така співоча одушина. Ми займаємося співом, і наш хор називається «Співанка», і ми, від, ми відкривали цей концерт. А як ми співали, я вже не буду вставляти, там є відео, але воно дуже таке засвідчене. Але, повірте, нам дуже аплодували, це було дуже приємно. І нашу частинку душі, наші традиції ми хочемо показувати, розвивати тут за кордоном. І ті словаки, які були присутні на концерті, навіть просльозились. Також виступали, приймали участь інші українці, читали вірші, співали пісні, танцювали, грали на музичних інструментах. Було багато молоді, дітей, були різні воркшопи. І вже після цього ми пішли на цю ходу з парасольками. Але перед цим одна з організацій запропонувала мені квитки на футбол. Коротше кажучи, в мене в один день дуже багато подій було. Звісно, я не могла відмовитися, тому що на футболі грала українська молодіжна команда проти фінської молодіжної команди. Це зараз проходить Євро дві тисячі двадцять п'ять серед молоді. І мені було надано два квитки. Я знайшла компанію серед тих учасників, які були присутні на тому концерті. Тож нам залишалося пройти ходою з парасольками, з білими, відвести дітей моєї подруги додому, встигнути намалювати мотивуючі плакати з підтримкою нашої команди і приїхати на футбольну арену. Ми це все зробили, але трішечки запізнилися, тому що ми там кружляли, вертіли, але ми намалювали плакати, ми приїхали, але півгодинки, мабуть, сорок хвилин ми відвели для того, щоб підтримати нашу українську команду. І наші виграли, <laughs> так, два нуль, в пользу наших. Ми дуже верещали, кричали, раділи. До речі, хочу сказати, що фанати зі сторони фінської команди також підтримували нас, вони кричали кричалки нашого харківського металісту, ми їм підспівували. У нас була така ейфорія, така і радість за наших, за нашу підтримку, побачити багато наших українців на футбольній арені. Це було таке, знаєте, неймовірне щастя, що ти нібито знаходишся за кордоном, але серцем ти залишаєшся в Україні.
І в мене ще, ви можете побачити біля мене ще один топ. Зараз я вам його продемонструю. Цю модель, цю модель ви вже бачили, ви вже знаєте, але ця маєчка зв'язана з іншою пряжі. Спеціально її в'язала для того, щоб записати майстер-клас. І так, да, на ваше прохання і на моє прохання, тому що це і моє бажання, мені хочеться з вами ділитися. Зараз ось так покладу, щоб вона була в кадрі також. Мені хочеться з вами поділитися і розказати, показати, щоб ви навчилися зв'язати таку саму майку топ. І так, ця майка зв'язана дуже-дуже просто. Вона зв'язана на машині колірною в'язкою. Краї пройм та вирізів горловини без обробки, але й і зв'язана без сходинок. Тож, цей майстер-клас буде скоріше як навчальне відео, де я розкажу, як збудувати викрійку для цього топу на ваш розмір, як розрахувати щільність під вашу пряжу. Пряжа може бути будь-яких складів, але щоб вона підходила, звісно, під вашу машину, тобто це пряжа метражом чотириста-шістсот метрів в ста грамах, і склад пряжі може бути будь-який. І як ви бачите, це смесовка, ця пряжа мені дісталася з мого волонтерського центру сплетіння без етикетки, але я бачу, що тут є льняні такі домішки, це відчувається, тому що вона була разом з тією пряжею, що я вам показувала в минулому відео. Але ця пряжа без розпізнавальних якихось знаків. Витрати пряжі на таку майку мені знадобилося сто двадцять грамів пряжі. Якщо у вас є машина і ви хочете зв'язати для себе таку майку топ, я запрошую вас на тестування, тому що перед тим, як випускати навчальне, навчальне відео, навчальний якийсь майстер-клас, треба його протестити. Тож, мої любі в'язальниці на машині, якщо у вас є таке бажання, запрошую вас прийняти участь у тестуванні. Я зроблю Чат в Телеграмі, де ви зможете доєднатися, і там ми вже обсудимо всі деталі, що нам для цього буде потрібно. Відразу скажу, що це займе, якщо у вас є машинна пряжа і кілька пару днів вільного часу, це буде швиденько. Чекаю вас і напишіть, чи буде вам цікавий такий формат майстер-класу, як саме навчальне відео. А також я на цьому тижні була на одній зустрічі, жіночій зустрічі, де було запропоновано зробити, скласти три де пазл у вигляді японського саду. Саме мені такий пазл дістався. Як ви знаєте, якщо я роблю якісь в'язані такі творчі вироби, в мене обов'язково має бути присутній дом. Дом – це тепло, це пам'ять, це любов до свого краю. А тут в мене вже цілий сад. Зараз покажу, який сад я зробила. І ось він, мій японський сад. Це три де пазл, який ми витинали з фанерки. Хочу вам показати, там і рибки плавають, це як я люблю, з водичкою, з рибками, бачите, з квітами. Можливо, ви дивилися на такі пазли і думали, чи купляти, чи ні. Купляйте, беріть, робіть, надихайтеся. Тут може, може навіть такий місток зйомний бути. Для діточок, можливо, буде цікаво робити це з вами, з мамами, з татами, з батьками або брати і сестри. Тому що коли ми робили це разом саме в жіночій той спільноті, ми спілкувалися і про дім, і про родину. І це така в нас була нібито терапія. Я думаю, це була арт-терапія, так, і а, там тим самим ми надихалися. А, не всі закінчили, я також забрала, а, не, не до кінця це все зробила, час вже був вичерпаний, і вже вдома приклеювала ось ці квіточки. Вже показала своїм цим організаторам, вони дуже задоволені. І тепер в мене є ось цей сад японський, а також в мене є сад на балконі, де я вирощую помідори, томати.
А це мій садик, дивіться, скільки вже помідорків,
А словацькою це називається парадайки. Від слова парадайз – райські яблучка.
томатів.
Тож в мене, бачите, скільки захоплень.
Скоро буде в мене урожай.
Я зробила такий сад, у мене на балконі сад з помідорами. Головне не забувати їх поливати, тому що сонечко там є, а водичку вони потребують.
В мене є в'язання, в мене є канал, в мене є ви. Тож я дуже-дуже рада. І чому я ще й показую, що після завершення цієї зустрічі ми з дівчатами вийшли і потрапили, <laughs> знаєте куди? На відкриття українського магазину, тобто магазину з українськими товарами. Нам, українцям, які проживають за кордоном, це було необхідно, тому що тут і їжа не смачна, і вода не така смачна, і їжа і не солона, і не солодка, все не так. Хочеться свого рідного. І ось на, на тому тижні було відкриття магазину, називається він «Затока». Ми зайшли, була дуже, було дуже багато людей, такий прям натовп. Ми подивилися, що є, були задоволені. Я звернула увагу на сімічки, зернятка, Сан Санич, мої улюблені. Якщо я їду в Україну, я обов'язково з собою привезу пачечку, бо тут такого, таких смаколиків немає. І побачила нашу ковбаску Салтівського м'ясокомбінату, відчуття свого рідного тут, хоча ми знаходимося за кордоном. А і ще, ще була риба, тому що в Словаччині чомусь так рибу не їдять, так як їмо її ми в Україні. Це і таранка, і сільотка. Ой, ну, тут таких делікатесів, для них це делікатес, вони навіть не розуміють, як це смачно. І завдяки цьому магазину ми тепер можемо їх купляти. По цінам не скажу, я навіть знімала там трішечки, по цінам навіть не орієнтуюся, але колись, якщо захочеться такого смаколика, я вже буду знати, що я можу піти і купити там. Тож дякую власникам цього магазину за таку нагоду нам, українцям. І на завершення хочу розказати, що я придбала опис майстер-клас топу у Тані Молокас Нітера. Її топ з квіточками. Давно на нього дивилася, хочу зв'язати. Це лаконічна така модель, але з такими, як витинанка, мені нагадує, квіточка витинанка. Тож я володію цим майстер-класом, у мене є пряжа, і в наступних відео буду розказувати, показувати процес створення нового топу за цим майстер-класом. До речі, в Тані зараз іде знижка двадцять відсотків, не знаю, скільки днів вона ще буде, але можете перейти до неї і, якщо вам подобається такий топ, також придбати.
Ну що ж, а нібито все розказала, показала, і є і до вас якісь запитання, відповіді на ваші питання. Тож, якщо вам було це відео цікаво, ставте вподобайку. Якщо у вас є питання, пишіть коментарі. Якщо ви хочете, захочете мене за допомогою коментарів, також пишіть коментарі ваші побажання. Підписуйтеся, хто ще не підписався, буду чекати вас і рада бачити в наступних не менш цікавих відео. І дякую вам за увагу. З вами була Марина Осіпова на каналі В'язальна Майстерня. Пока-пока!